У Києві та області триває підготовка до можливого ядерного удару, який може завдати Російська Федерація. Зокрема, облаштовуються укриття. Проте у бомбосховищах найімовірніше місця вистачить не всім. Про це заявив очільник Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. Двері до укриттів зачинять за 5 хвилин до будь-якого очікуваного вибуху, щоб захистити тих, хто всередині, від радіаційних опадів. Президент Росії Володимир Путін застосує ядерну зброю при захопленні Криму. Про це пише The Guardian. Як повідомляє британська газета, збереження Криму настільки цінне для Путіна, що якби президент Росії відчув, що Крим вислизає з його рук, то він би міг діяти відповідно до своєї загрози розгортання тактичної ядерної зброї. ЗСУ продовжують наступ і, згідно карти у мережі, Табаївка та Котлярівка Харківської області вже під контролем України. Телеграм-канали пишуть, що ще трохи і Харківщина буде повністю звільнена від окупантів. Поки ЗСУ готуються до звільнення Харківщини, росіяни не втрачають надій на відновлення окупації на цих територіях. Так, Американський інститут вивчення війни повідомляє, що Росія, ймовірно, готується до нового широкомасштабного вторгнення у січні та лютому 2023 року вздовж кордону Харків-Луганськ чи Донецької області. Російські війська вже перекидають важку техніку з тилових районів Луганської області до районів, що розташовані поблизу нинішньої лінії фронту. Водночас російські війська у Донецькій області значно посилені частинами, що вивільнились після виходу Росії з Херсонщини, а також мобілізованими резервістами. У центрі тимчасово окупованого Мелітополя підірвали машину росіян. Важко поранено двох співробітників ФСБ. Деталі наразі уточнюються. Тим часом сам Мелітополь після звільнення Херсона очікує ЗСУ, чекають його і окупанти. Ще в листопаді по периметру Мелітополя окупанти почали будувати укріплення, фортифікаційні споруди. Військові розселяються в захоплені будинки, школи, дитячі садочки, бойову техніку ставлять у житлових кварталах. Львівська міська рада закликала президента України ветувати закон, що передбачає так звану містобудівну реформу. 22 грудня на засіданні сесії Львівської міської ради заслухали інформацію щодо порушення прав територіальних громад у сфері містобудівної діяльності, передбаченими положеннями проекту закону України від 11.06.2021 номер 5655 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери містобудівної діяльності. А відтак сесія прийняла консолідоване рішення скерувати звернення до президента України, аби ветувати закон, який обмежить децентралізацію містобудівної сфери та може призвести до хаотичної забудови. Як зазначив заступник міського голови Львова з містобудування Любомир Зубач, проти цього законопроекту виступили дуже багато фахових організацій. Так само були зауваження й у Національної агенції з питань запобігання корупції. До того ж, електронна петиція з вимогою накласти вето на законопроект, яка була зареєстрована на сайті президента України, набрала передбачені законодавством 25 тисяч голосів у рекордні терміни. Нагадаю, згідно із так званою містобудівною реформою, контрольні функції отримає приватна інспектуюча компанія. Її може створити, наприклад, сам забудовник.
Натомість представники міської ради навіть не матимуть права потрапити на саме будівництво. До того ж, органи місцевого самоврядування позбавляються права впливу на сферу захисту історичної спадщини. Цей закон суперечить статті 2 Закону України про охорону культурної спадщини, де культурною спадщиною, зокрема, визнаються й об'єкти містобудування, історично сформовані центри населених місць, вулиці, квартали, площі, комплекси, ансамблі із збереженою планувальною і просторовою структурою та історичною забудовою. У тому ж таки Львові розміщено найбільше пам'яток історії та архітектури в Україні – це 2500, а славнозвісна центральна частина Львова – це близько 150 гектарів живого міста, де живуть і працюють люди, стала частиною світового надбання ЮНЕСКО. Україна в рамках чергового обміну полоненими передала російській стороні священника Української православної церкви Московського патріархату. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Скажу, що не без його допомоги в цьому контексті повернувся сьогодні громадянин США до України і може повернутися додому. Про це сказав представник Головного управління розвідки Юсов. У мережі з'явилися кадри обміну священника Української православної церкви Московського патріархату. Забирати його приїхав сам засновник ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин.
Луганщина – это теперь Россия. И я думаю, что мы как будем, так и останемся теперь землей русской. Долго, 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 8 месяцев, да.
Пойдем.
Тоже, да.
Рад, что вернулись.
Ну, надо же всех других оттуда вытягивать.
Бог тоже помогает, но помогли парни из ЧВК «Вагнер», наши бойцы. Если Богу будет трудно, то они тоже помогут.
У офіційному телеграм-каналі Верховної Ради також підтвердили обмін полоненими і зазначили, вдалося також звільнити громадянина США, який допомагав нашим людям, Морекезі Суеді. Суеді оселився в Херсоні ще 3 роки тому, а коли прийшли загарбники, відмовився покидати українське місто. Разом з патріотичними містянами Суеді брав участь у проукраїнських мітингах в окупованому Херсоні. Саме за проукраїнську позицію росіяни і ув'язнили чоловіка. Лише сьогодні американський громадянин і український патріот зміг нарешті повернути собі свободу і знову має можливість тримати в руках синьо-жовтий прапор. Також повернули тіла ще 4 загиблих. Нагадаю, що 1 грудня президент Володимир Зеленський повідомив, що Україна під час обмінів військовополоненими змогла повернути додому 1319 людей. США найближчим часом розпочнуть навчання українських військових на системах «Петріот». Про це заявив речник Пентагону для CNN. Варто зауважити, що для керування однією батареєю «Петріот» необхідно близько 90 військовослужбовців. Вона включає комп'ютери, систему управління боєм, радар з фазованими антенними гратами, обладнання для вироблення електроенергії і до 8 пускових установок. З початку війни в лютому Україна вже отримала багато західних систем ППО, від переносних ракет «Стінгер» до більш сучасних систем з радіолокаційними або тепловими наведеннями. Всі вони забезпечують комплексний рівень захисту від різноманітних загроз. Проте останні кілька місяців українські чиновники публічно закликали США надати саме системи «Петріот».
США ігнорували ці запити надати зенітний ракетний комплекс такої дальності, бо побоювали, що Україна почне обстрілювати Росію. Наразі це стається і без систем «Петріот». Переломний момент стався лише у жовтні цього року, коли Збройні сили України отримали новітню німецьку систему «Іріс-Т». Через декілька тижнів Україні передали норвезько-американські комплекси «Насамс», а вчора, після візиту президента Зеленського до США, стало відомо про початок постачання і систем «Петріот». В Ірані пригрозили Володимиру Зеленському кінцем стратегічного терпіння через промову в Конгресі, де він звинувачує країну у постачанні зброї Росії. Представник Міністерства закордонних справ Ірану Насер Канані заявив, що іранська сторона не постачала жодної військової техніки Росії, а терпіння Ірану за такими безпідставними звинуваченнями не безмежне. Директор розвідувальної служби Ізраїлю тим часом заявив, що Іран має намір розширити постачання передового озброєння Росії. У своїй промові глава Мосада заявив, що Іран ні найближчі часи, ні ніколи не матиме ядерного озброєння. Іран все-таки передає Росії балістичні ракети. Про це заявив представник Білого дому Кірбі. У мене є свідчення, яке вказує, що угоду було укладено щодо балістичних ракет з Ірану до Росії. Значно раніше, а точніше 16 жовтня, цю інформацію опублікував у своєму твіттер міністр у справах діаспори Ізраїлю Нахман Шай. Цього ранку з'явилося повідомлення про те, що Іран передає Росії балістичні ракети. Більше немає жодних сумнівів, який бік має вибрати Ізраїль у цьому кривавому конфлікті, написав Нахман Шай. Нагадаю, що у листопаді Іран підтвердив, що постачав до Росії зброю. Міністр закордонних справ Ірану заявив, що невелика кількість безпілотників була поставлена в Росію за кілька місяців до того, як російські війська вторглись в Україну 24 лютого. У найбільш детальній на сьогоднішній день відповіді Ірану щодо безпілотників міністр закордонних справ Ірану заперечив, що Тегеран продовжує постачати безпілотники до Москви. Про це повідомляє видання «Українська правда» з посиланням на Reuters. Іран, який виступає союзником російського терористичного режиму, активно постачає Російській Федерації безпілотники, яких у російських терористів спостерігається активна потреба. Іран постачає Москві 5 моделей БПЛА, а постачання активно ведуть морським і повітряним шляхами. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Вчера президент России Владимир Путин впервые назвал так званую спецоперацию войной.
Значит, я уже много раз об этом говорил, но наша-то цель не раскручивать этот маховик военного конфликта, а наоборот закончить эту войну. Мы к этому стремимся.
После этого в Питере муниципальный депутат Никита Юферев написал на Путина заявление в Генеральную прокуратуру. Он считает, что это высказывание может расцениваться как фейки об армии России, поскольку указа о завершении специальной военной операции не было, войну не объявляли. Ранее Юферев и ряд других депутатов в Петербурге просили Госдуму отстранить Путина за вторжение в Украину. По мнению муниципальных депутатов Санкт-Петербурга, решение президента России начать полномасштабную войну с Украиной привело к уничтожению боеспособных подразделений армии Российской Федерации, гибели и инвалидности трудоспособного населения страны, Проблемам в российской экономике, в России недоступны иностранные комплектующие, уходят компании, инвесторы с рынка, страну покидают ее граждане. Расширение НАТО на восток, вступление Финляндии, Швеции в альянс увеличит границы России со странами блока в два раза. Еще большая милитаризация Украины за счет военной помощи от Запада, то бишь всего, чего Путин так сильно боялся. Повар Путина Пригожин выложил фото своего сына с Донбасса и уверяет всех, будто его сын после армии повоевал в Сирии и почти всегда находится в горячих точках в составе Вагнера. Но Пригожин не подумал о том, что в современном мире любой человек оставляет свой цифровой след, и поэтому его тут же поймали на вранье. По данным российского сервиса Яндекс.Еда, Павел Пригожин почти всегда заказывает себе сухпайок вовсе не на передовую, а в элитный поселок Северный Версаль в Лахте Санкт-Петербурга. Видимо, после заказа еды он с помощью батута Рогозина прыгает на Донбасс, но учитывая, что батут слегка недоработан, то Пригожин Джуниор остается в своем особняке. Особняк, кстати говоря, площадью почти 1000 квадратных метров, куда он вызывал себе вовсе не фронтовых курьеров, принадлежит лично юному вагнеровцу и стоит около 2,5 миллионов долларов. Также ранее Пригожин раскритиковал бывшего главу Роскосмоса за форму НАТО, но вот незадача, его сын носит точно такую же. Из всего комплекта Павла Пригожина только наколенники были российскими. Общая стоимость обмундирования более 148 тысяч рублей, свыше 84 тысяч гривен по официальному курсу. Куртки в расцветке НАТО популярны среди разведчиков Минобороны Российской Федерации. Они покупают это обмундирование за свой счет, несмотря на риск получить выговор от командования. Об этом сообщает Униан.